Як пояснювали самі базарники, які сьогодні вранці перекрили проїжджу частину вулиці Соборної, на такий крок їх штовхнула байдужість представників міської влади і їх небажання прислухатись до вимог підприємців. Але ця акція мала свою передісторію. Минулої п'ятниці було проведено нараду під головуванням першого заступника міського голови Валерія Саєнка та за участю директорів всіх міських ринків, представників правоохоронних та податкових органів архітектури. На нараді розглядалося питання наведення порядку на нових ринках та недопущення відновлення торгівлі в тих місцях, звідки торговців півтора місяці тому виселили.
Де у нас е, з, з ринку центрального? Хто є? Тамара Петрівна. Ну, сьогодні ми розмовляли з вашим. Ну, то хіба так можна? Чому ви заключаєте договори і допускаєте, щоб на ринок заганяли цілі фури, ставили і потім всі розводять руками? Ніхто не знає, чого там машина ця стоїть.
Валерій Іванович, там договор, там договора не заключені. Це продукція приїхала на наше Т З П. Просто вони приїхали, вже ринок функціонував. Я не могла по людях загнати цей прицеп. Він тимчасово до вечора.
Значить, якщо він не приїхав вчасно, поставте його на стоянку, де йому потрібно стояти, хай він там до вечора дочекає, вночі заганять.
Особливо ж дісталось на нараді керівнику ринку Сагайдачний Любомиру Стефанському, який, як зазначалось, зовсім не займається ввіреною йому територією. Антоніна Ясенчук, член міськвиконкому, навіть пригрозила.
То я сама зараз, я вибачаюсь зараз, Алла Григорівна, буду сама наполягати перед депутатами, щоб ліквідувати той ринок, як клас. Хай люди йдуть до дикого і хай торгують.
Такий агресивний настрій пані Ясенчук можна пояснити тим, що перед початком наради їй довелось витримати атаку з боку представників нового ринку на вулиці Здолбунівській, які протестували проти умов праці на тих місцях, куди їх перевели півтора місяці тому.
Ну не всі разом, вас десять чи двадцять, і я одна в кінці кінців. Ну то я теж голос буду підвищувати. Так то ж нормально. Ну чого ви? Одна вискажеться, потім друга.
А в понеділок о десятій ранку велика група підприємців, які переважно представляли так званий ринок дикого, зібралися поблизу міського будинку побуту в надії на зустріч з міським головою, яку нібито їм пообіцяв на нараді в п'ятницю Валерій Саєнко.
Рассказали нам про новый рынок у Дикого, что там будет остановка общественного транспорта, дизеля. Нам это обещают уже полтора месяца. Там ничего не делается. Просто как, как, как этих э, скотов взяли, разогнали, перегнали туда, а там ничего нету. Пока машины с помидорами, еще часть людей очень редко туда заходят. Через две недели там ничего не будет.
Але замість Віктора Чайки підприємці побачили одного з його заступників Сергія Бернацького, який відразу ж заявив, що ніякого відношення до питань базарної торгівлі немає.
Я доложив, сказав, прийду через двадцять минут. Я нічого не кажу, я торговлю не відаю, не приставайте.
Обурені таким ставленням, підприємці зважились на відчайдушний крок, перекрили рух транспорту на вулиці Соборній поблизу залу органної музики і почали щосили скандувати.
Та замість міського голови до місця події прибули підрозділи правоохоронців. Члени першої міліцейської бригади, які під'їхали буквально через п'ять хвилин після початку акції, були одягнені в бронежилети та озброєні автоматами. Після них вже підтягнулося міліцейське керівництво, яке почало вмовляти людей звільнити проїжджу частину.
Перекривати дорогу – це є порушення громадського порядку. Значить, слухайте сюди, я ще скажу.
Тихо, хай скаже. А діти голодують, голодують діти.
Я вам зараз скажу. Я вам скажу.
Це що, це не порушення?
Ідіть сюди, на тротуар.
Застосувавши фізичну силу, міліціонерам вдалося очистити половину шляху. Тоді одна з активісток цієї акції, сімдесятип'ятилітня бабуся, вляглася перед колесами маршрутного ікаруса. Довелося стражам правопорядку відтягувати стареньку за руки й ноги, що, звичайно ж, викликало масу негативних емоцій в натовпі людей, які спостерігали за цим видовищем. Врятував ситуацію приїзд Валерія Саєнка. Імпровізовану демонстрацію протесту було перенесено до центрального входу в зал органної музики. Правда, розмова між підприємцями та паном Саєнком велася дуже емоційно і було схоже, що на різних мовах.
Сейчас еще раз пройду вместе с коммунальными службами, со службой санэпидемстанции, с пожарниками. И значит, из понедельника ни одного человека возле ограждения крытого это, нашего рынка центрального не будет там.
Ми опять вийдемо. Ви буде.
Ни вас, ни тех, кто там стояли.
Буде. Нет, буде. Потому що ми опять вийдемо, ми железну дорогу перекриємо.
Значит, а еще раз говорю, не будет.
Потому що ми на нищету кинуті. Це крик душі.
Я еще раз вам говорю, что не будет.
Це крик душі. Я вже об'являю, скільки разів дикого не було торгівлі.
Значит, пожалуйста, давайте не превращать, давайте не превращать нормальный разговор в истерику.
Не буде. Зимою замете. Замете. Там торгівлі не було і не буде. Ви нас кинули на нищету.
Давайте.
Понимаєте?
Давайте.
Ми, ми нищета.
Понимаете ваши слова?
Значит, я еще раз говорю.
Потому що в нас нема чим дітей кормити.
Я еще раз вам говорю.
Потому що в нас немає ні куска хліба не буде, якщо ми ще там постоїмо місяць.
А теперь дай, дайте я, дайте.
Повірте.
Зрозумівши, що ніякої згоди дійти не вдасться, люди пригрозили з вівторка покинути ринок Дикого і зайняти свої старі робочі місця, з яких їх було переведено півтора місяця тому.